Всім привіт! І нарешті у нас нове відео. Цього разу я вам покажу нову подію, це літні ігри. Це буде перша частина, тому що вже насправді я знімаю навіть другу. І якщо хто не знав, то ці події проходять на честь Олімпійських ігор. І тут все як завжди. Ти береш завдання, збираєш потрібні продукти, заробляєш пункти. Тобто зараз я вам покажу, можливо, хто не знав, в мене вже стоять готові продукти, я вважаю, що це найкращий варіант. І ось я заробила вже трохи баночок і трохи грошей. До речі, ці баночки я зараз вам покажу, до чого вони потрібні. Гроші я також збираю, тому що мені потрібно купувати заводики, отакі нагороди. На жаль, я не змогла зібрати всі, тому що один день був, я не змогла зайти в гру, в мене не вистачило часу. Тому я забрала майже всі нагороди, окрім останніх двох. Мені особливо важливі декорації, зараз я вам розкажу чому. Також дуже важливо гроші та баночки збирати. Насправді я вагалася, чи варто знімати таке відео, чи ні, тому що наче це просто подія, яка не дуже важлива людям, просто береш завдання, виконуєш. Тобто, наче такого нічого цікавого немає. До речі, я вам зараз покажу Бравл Пас, які в мене нагороди. Отже, ти береш, виконуєш завдання, отримуєш пункти, якісь нагороди, начебто такого нічого цікавого нема. Але мені здається, що як архівне відео може бути комусь цікаво. Можливо, комусь буде цікаво через кілька років передивитися. Також тут насправді дуже класні декорації, мені прям дуже подобається. А зараз я вам показую, як вони виглядають в журналі. Тут, до речі, дуже багато всяких різних інших штук, також монетки. Я би їх насправді купила, але зараз я хочу викупити просто всі наліпки, тобто декорації, щоб відкрити оцю, як мінімум, першу сторінку. Я її вже відкриваю деякий час, отримую 50 баночок. І я відкриваю другу сторінку, теж 20 баночок я планую відкрити. Третю я, напевно, не буду відкривати, тому що мені здається, що вона все ж таки донатна. І там потрібно вже фармпас, щоб був платний. А тепер я вам трошки розкажу про ці ігри, що важливо. Перше, ми отримуємо пляшечки, і це не тільки за одні ці ігри, як я вже казала, вже проходять другі. І я розумію, що це ще не все, тому що ще в нас обіцяють ярмарок. Тобто це вже трішки інша подія, вона мені подобається насправді більше, тому що, щоб закрити ці літні ігри, потрібно прям робити продукти, деяку кількість, і не завжди там даються найхороші балі. Насправді, моя проблема була в тому, що в цих перших іграх я багато видаляла, Багато видаляла зайвого, чого я не встигала робити. Ще, на жаль, так сталося, що за цих 4 днів, які в нас були дані на те, щоб збирати всякі продукти, от як я зараз роблю, один день в мене насправді випав. Я просто не мала часу, щоб зайти та це збирати все. Тому що це нужно зайти, позбирати продукти, виставити їх, щоб вони готувалися один за одним, і потім ще через якийсь час зійти забрати. Але це не з одною річчю, це взагалі з багатьма різними треба робити паралельно, і це трошки насправді напрягає. Ще одна в мене була проблема, це те, що я не тільки видаляла в завдання, а один день не могла зайти в гру через особисті справи. Я одне взяла завдання на курячий корм, воно там десь було по балам 300+, і я просто про нього забула. Тобто в мене вийшов час виконання, і в мене він також випав. Тобто останні дві нагороди я не забрала. Зараз проходять другі літні ігри, і я сподіваюся, що в мене вистачить і часу, і я більше не видаляю. Тобто такий трошки невеличкий челендж буде, я вам покажу, що я не видаляю завдання, що я заходжу кожен день, і що з цього вийде. Тобто, чи можливо забрати всі нагороди, якщо ти робиш всі завдання, не видаляєш їх і заходиш кожен день. Тепер щодо хорошого, щодо плюсів цих літніх ігор. Мені подобається, що тут дають монетки, тому що мені насправді їх критично не вистачає. Я хочу ще зробити челендж по зароблянню грошей. Все це робити з вами. Тобто використовувати прискорювачі і всілякими можливими способами заробляти гроші. І подивимося, що з цього вийде також, скільки можна, в принципі, заробити в такому прям темпі. Але для цього я чекаю як мінімум вихідних, тому що це буде займати дуже багато часу і навіть більше, ніж пшеницею. Я хочу також знімати ще про пшеницю. Насправді дуже моя улюблена рослина, я її просто обожнюю. І в мене просто мільярд ідей для відео. Я хочу робити і на цю тематику, і з цією, і такий челендж, і тут такі події цікаві, дуже багато насправді зараз Hay Day цікавих подій, і вони просто одна за одною. Тобто ці пляшечки ще місяць будуть, тобто весь місяць можна з різних подій збирати пляшечки. Це також ніби такий марафон цікавих подій, які я теж буду викладати. І в мене ідеї із цим пов'язані, і з тим. І мені цікаво подивитися, що буде, якщо робити так, а що робити, якщо інакше, то Тобто в мене реально дуже-дуже багато ідей, і я просто не встигаю їх записувати. Тобто я записую одне відео, паралельно інше, і готуюся до третього. І я розумію, що в мене в галереї просто мільярд цих відео, і що мені треба лише просто змонтувати, озвучити, і можна викладати, але я просто записую їх паралельно-паралельно, і в мене насправді просто не доходять руки. Ну, на екрані ви бачите далі, як я продовжую виконувати завдання, тобто на рибку, всякі такі. Деякі ви будете бачити по ходу відео, що я їх просто видаляю. Але я вас дуже прошу, насправді, не видаляйте завдання. До них можна підготуватися, зібрати продукти, просто загрузити всі машинки, вийти на деякий час гри, просто якісь вам там справи поробити, а потім зайти, просто позбирати. Я зараз провіряю, чи можливо зібрати всі нагороди. Я думаю, що так. Але треба дуже-дуже активно грати. Тобто, мало того, що ти повинен заходити кожен день, не завжди у всіх є такий час. І, до речі, не всім подобається ця подія, тому що все ж таки на неї уходить дуже-дуже багато сил та часу. До речі, я вже зібрала першу декорацію. Я планую там далі зробити такий куточок, де я виставлю ці декорації за тематикою Олімпійських ігор. Як ви бачите, в мене дуже багато декорацій, які поряд друг з другом, щоб така була цікава картинка. До речі, я вирішила з вами поділитися тим, що я піднялась на новий 76 рівень. І зараз я поставлю новий заводик цукровий. На пончикову, на жаль, в мене не вистачає грошей, але я буду збирати. І я вам навіть трошки заспойлерю, що я навіть зараз не зібрала достатньо коштів на заводик, тому буду робити цей челендж, тому що все ж таки 77 рівень не за горами. Тобто 77 рівень не за горами, там ще, якщо я не помиляюсь, два заводики. Насправді мене до кінця не влаштовує все, як влаштовано на моїй фермі, тому що в мене є багато, наприклад, ось тут стоїть персик, мені не подобається, як він стоїть, але в мене зараз ще треба розширятись трошки, не вистачає цих матеріалів. Коли мені вистачить, я хочу всі кусти, всі дерева переставити в нижню частину ферми, а заводики, щоб стояли з усіма декораціями на верхній частині ферми, як і все інше, як отут тваринки теж на верхній частині ферми. Тобто я хочу сад зробити окремо. До речі, зараз я зробила дуже погану річ, я видалила це завдання на 5 тваринок, а за нього давала аж 500 балів.
А насправді його не треба було видаляти. Я просто подумала, що в мене тваринок 4, а тут треба розбудити 5, і я його видалила, але я зовсім не подумала, що якщо їх погодувати, потім вони, поїдять, там все таке, побігають, і тоді вони підуть спати, їх можна розбудити, і якщо вони голодні, їх можна ще раз погодувати, і вони ще раз прийдуть, тобто 2 рази. Я просто профукала дуже-дуже велику кількість балів, насправді, це мені трошки навіть шкода. До речі, відео вийшло на 11 хвилин. Насправді, я би хотіла робити відео по 20 хвилин хоча б, тому що мені самі не заходять короткі відео, та й не дивлячись на те, що насправді це відео 11 хвилин, тут нема чого показувати насправді довго, щоб зацікавити глядача, тому що просто насправді береш та робиш завдання. Можна, але, звісно, показувати, які ти отримуєш нагороди, наприклад, той самий басейн, який я поставила, дуже в мене виходить поки гарний куточок. Насправді я з вами розмовляю, розповідаю різні цікаві речі, які ви, можливо, не знали. Ви можете дивитися це відео, можете його слухати на фоні, як вам буде цікавіше. А вас чекає ще скоро, можливо, через тиждень, друга частина літніх ігор. А цю частину я завершу підсумком те, що це насправді класний івент, якщо у вас є час, якщо у вас є такий настрій, щоб в ньому брати участь. Це дуже кайфово, особливо нагороди на початку. Це бутилочки, це для мене декорації, можливо, комусь вони не важливі. Для мене декорації теж на початку гри були неважливі, але зараз з появою альбому та нагород це стало цікавіше. Отже, остання нагорода, яку отримала, це була курячий ваучер. Тож, очікуйте на другу частину. Всім дякую за перегляд, ставте подобайки, якщо вам сподобалось. А також, якщо у вас є пропозиції, що мені, можливо, треба робити в відео, що не треба, або ідеї для нових відео, завжди пишіться в коментарі, ставте подобайки і всім до побачення.